Збірну України можуть покарати через Михайла Мудрика, спортивний юрист розповів про усі деталі. Григорчук офіційно працевлаштувався в клубі У П Л, а також багато трансферних новин. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні саме про ці теми ми будемо говорити. Перед тим, як розпочати новий випуск, ми звично попросимо вас підтримати цей проект та підписатися на канал. Дякуємо і погнали! Розпочнемо сьогодні із гучного тренерського призначення, адже Роман Григорчук був офіційно представлений у якості головного тренера черкаського ел ен зе. Саме він покликаний замінити звільненого Андреса Караско. Зауважимо, на офіційному сайті черкащани обмежилися лише сухою інформацією про призначення фахівця та перерахували усі його попередні досягнення. Жодних деталей щодо терміну контракту або його тренерського штабу наразі не розголошується. Втім, Роман Йосипович вже встиг дати перше інтерв'ю, у якому розповів, що дуже задоволений спілкуванням з керівництвом команди, адже під час розмови почув важливі та цікаві речі, які вони спробують разом втілити у життя. Далі поговоримо про трансфери, зокрема про захисника національної збірної України Іллю Забарного. За даними порталу GiveMeSport, визначився головний фаворит у боротьбі за українця. На думку джерела, таким клубом є лондонський Тоттенгем. Як стверджують британці, боси шпор уже скоро активізують максимум зусиль, аби підписати Іллю вже в січні двадцять п'ятого. Проте зазначається, що саме взимку здійснити цей трансфер буде доволі непросто, адже Борнмут розраховує, що український оборонець гратиме за них до кінця сезону. А зараз, друзі, саме той момент, коли ми попросимо вас підписатися на наш канал, адже понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів переглядають наші відео, але не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію, тисніть свою вподобайку і поїхали далі. Лівий берег підписав нападника тернопільської Ниви Андрія Різника, про це пише Тато Таке. двадцятичотирирічний гравець перейшов у столичну команду як вільний агент і уклав контракт на два роки. До слова, наразі Андрій є третім бомбардиром першої ліги. Він забив сім голів, із них жодного з пенальті. Ну і до Олександрії, яка вже має перше зимове підсилення. Спортивний директор команди Іван Телько повідомив, що клуб підписав вінгера з Албанії із команди «Партизані», і мова йде про Теді Цара. Офіційно про перехід ще не оголошено, однак, за словами Телько, це справа кількох днів. А зараз на кілька секунд до Іспанії, де вже у суботу відбудеться центральний поєдинок туру між Барселоною та Атлетико. Поєдинок, який і так сповнений неймовірної турнірної боротьби і загального накалу, але для того, аби зробити його ще цікавішим, наш партнер пропонує для вас дуже широку лінію. Лінію, у якій ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали, знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений одразу під відео, або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Ну і завершимо сьогодні знову темою Михайла Мудрика, адже, по-перше, стало відомо, як заборонена речовина потрапила у його організм. Як повідомляє видання Team Talk, футболіст та його оточення вважають, що мельдоній міг потрапити в організм в результаті вживання їжі, яка містить ай джі ей, або ж імуноглобулін. Таке раніше траплялося у кар'єрі польської тенісистки Ігі Швентек або ж її італійського колеги Яніка Сіннера. Наразі українець чекає результату проби Б і, як пише джерело, вкрай розчарований ситуацією, адже сподівається, що усе швидко закінчиться, вирішиться і він зможе знову зосередитися на футболі. До слова, Фабріціо Романо, нібито намагаючись ще більше підігріти інтерес до персони Михайла, назвав топ-клуб, у який під час зимового трансферного вікна у січні двадцять четвертого він міг перейти. За даними Романо, на гравця серйозно претендувала Баварія. Трансфер мав відбутися на правах оренди із правом подальшого викупу, а цікавився Михайлом особисто Томас Тухель. Ну а далі до національної збірної, адже футбольний адвокат Ілля Скоропашкін повідомив, як може відобразитися ця ситуація на нашій головній команді. За його словами, у випадку допінгових порушень відповідальність зазвичай несе індивідуально спортсмен. Вкрай рідко відбувається таке, що трапляється перегляд результатів футбольного матчу або ж застосування санкцій до усієї команди. Втім, санкції проти Національної спортивної федерації або проти клубу, у якому грає футболіст, можливі, якщо буде доведено, що ці організації сприяли допінговим порушенням. Раніше, нагадаємо, видання The Athletic повідомляло, що провалений тест на допінг було взято саме після одного із матчів збірної України у листопаді. Таким чином, під впливом забороненої речовини Мудрик міг бути або у матчі проти Грузії, або у матчі проти Албанії. Тож у цьому випадку вкрай важливо дочекатися офіційної інформації. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще попросимо натиснути на вподобайку, будьте на зв'язку і скоро побачимось.